Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на прийомі ну дуже цікава радіостанція для всіх радіолюбителів. Останнім часом можна сказати, що вона стала навіть народною. Після Quansheng U V K п'ять це, напевно, друга по відомості радіостанція, а саме Quansheng U V K п'ять з індексом вісім. Приходить вона у нас ось такій от коробочці, так само як К п'ять. Що у нас тут на коробочці? Бачимо, пише п'ять ват, U V K п'ять з індексом вісім. Дехто її ще називає К шість, ну але правильна назва, як бачимо від виробника, це є в нас U V K п'ять з індексом вісім. Заявлені діапазони сто тридцять шість сто сімдесят чотири, чотириста чотириста сімдесят. Але, звичайно, радіолюбителі знають, що вона працює в нас в дуже широкому діапазоні. Виробник заявляє від п'ятдесяти мегагерц до шестисот, якщо я не помиляюсь. Аналогова радіостанція, ось така коробочка, штрих-коди. Ну, тобто коробка аналогічна з U V K п'ять, U V K п'ять звичайною. Що ж, давайте глянемо, що у нас всередині. Тут у нас, в принципі, стандартна комплектація, сама радіостанція. Відкладемо давайте її на бік поки що. Антена. Зарядний стакан з логотипчиком Quansheng. Кліпса. Ось така сама пластмасова, але з металічним кріпленням. Ну, в принципі, піде. І такий от шнурочок на руку. Так, що у нас тут ще є? Ага, тут ще у нас інструкція. І ось така наклеючка від нашого, нашого всіми любимого Quansheng. Що ж, давайте більш детально розберемося, що у нас тут є. Так, кліпсу на бік, в принципі, шнурочок на бік. Дивимося, давайте. Інструкція у нас на англійській мові. Детальна. Все розписано. Що, куди і як. Хто розуміє англійську, звичайно, можна почитати інструкцію. Хто не розуміє, дивіться мої відео. Об'ясню, що, як і до чого. Ну, ось така інструкція. Двохдіапазонна антена, скоріш за все, така коротенька, похожа на шістсот шістдесят дев'ять сі. До речі, досить з непоганими характеристиками вона. Давайте глянемо, що у нас тут пише. Так, F M сто тридцять шість сто сімдесят чотири, чотириста — чотириста вісімдесят мегагерц. Ось така досить гнучка, непогана антена. Зарядний стакан бюджетного типу. Ну а що ви хотіли за такі гроші? Бюджетного, тому що, як бачимо, вилка вмонтована вже в зарядний стакан і не знімається. Ось таке, бачите, пише Red Charge, Green Full, тобто індикатор оцей світовий світиться червоним, коли радіостанція заряджається, зеленим, коли радіостанція вже у нас зарядиться. Характеристики стакану. Бачимо, що вхідна напруга від ста десяти до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц. Вихідна напруга вісім і чотири десятих вольта, п'ятсот міліампер. Ну, стандартний такий стаканчик. Нічого, як то говориться, надзвичайного. А давайте підключимо нашу антенку до радіостанції. Подивимося на саму радіостанцію. Сама радіостанція, в принципі, на вигляд мені подобається більше, ніж ка п'ять. Вона така вже більш серйозна, можна сказати. Така вже виглядає більш дорослою. Тому що якась така п'ята, вона така, ну не знаю, може, можливо, це, звичайно, кожному, як то говориться, по-різному може подобатися, але, ну, тут, бачите, металічний такий корпус, гарний пластик, клавіатура резинова досить така приємна на дотик. Що у нас тут є? Давайте глянемо. Ну, стандартно кенвудовський роз'єм, що вже стало стандартом для китайських радіостанцій. ю ес бі Type-C для зарядки. А, нагадаю, що через кенвудовський роз'єм так само здійснюється програмування. Тобто, е, фактично, любий кабель від Baofeng вам підійде для цієї радіостанції, для її прошивки. Регулятор гучності суміщений разом з включенням самої радіостанції. Такий він досить специфічний, ну як в ка п'ять, можна сказати. Ліхтарик світодіодний. На цій стороні у нас є кнопочка пі ті ті і дві програмованих кнопочки, які ми можемо запро-, запрограмувати прямо з самої радіостанції. Клавіатура. Бачимо дуже добре, що на кнопочках у нас позначені різні функції. Тобто ми можемо, в принципі, швидкий доступ мати до функцій через клавіатуру, що дуже є зручно. Розташування кн-, е, кнопок не змінилося в порівнянні з ка п'ять. В принципі, якось так. Давайте глянемо ще всередину, що у нас тут є. Так, модель ю ві ка п'ять з індексом вісім. Вихідна потужність п'ять ват. Діапазони, правда, заявлені у нас тільки двієчка і сімдесятка. Нагадаю, що тут ще є satcom. Ну, тобто тут повний діапазон від п'ятдесяти до шестисот мегагерц. Ну, все як має бути. Логотипчик Quansheng. Досить гарно, як за такі гроші.
Так, і наш акумулятор. Модель B P K п'ять, напруга сім і два десятих вольта, ємкість тисяча шістсот міліампер годин. Ну, я думаю, що в принципі тут має бути та ємкість заявлена. Давайте, звичайно, ще виміряємо вагу нашої радіостанції в зборі разом з антенкою, кліпсою і шнурком. двісті п'ятдесят два грама. Якщо я не помиляюся, це приблизно так само, як і наша К п'ять. Досить вона така зручна, невеличка, в руку гарно лягає. Розміри в нас такі. Так, ширина в найширшому місці в нас шість сантиметрів. Довжина, не враховуючи гу-, гучності, десять сантиметрів. І товщина, ну, майже чотири, скажімо так, чотири разом з кліпсою буде. Ну і давайте довжину антенки. Це сімнадцять з половиною сантиметрів. Ну, звичайно, давайте ще замірюємо модуляцію, тобто подивимося, яка в нас модуляція, гучність самого динаміку. Нагадаю, що в К п'ять такий був динамік не дуже приємний, як на мене. Такий він був досить пісклявий.
Welcome. Frequency mode.
Перевіряти будемо з радіостанцією Radtel сімсот п'ятдесят. Давайте, як хочете, зрівняємо її, о, наприклад, з цим Quansheng. Бачите, Radtelчик поменше буде, такий він більш зручніший. Не знаю, більше мені подобається цей Radtel навіть, ніж цей Quansheng U V K п'ять. Краще виглядає. Дивно, чому, наприклад, люди не купують саме, наприклад, таких Radtelів. Вони досить гарні, дисплейчики непогані. Ну що ж, давайте перейдемо все-таки до, до діла.
Welcome.
Так, давайте спочатку провіримо модуляцію. Тобто сам мікрофон. один, два, три, провірка динаміка Quansheng U V K п'ять. один, два, три, провірка динаміка Quansheng U V K п'ять з індексом вісім. Тепер давайте провіримо модуляцію. один, два, три, провірка модуляції Quansheng U V K п'ять з індексом вісім. один, два, три, провірка модуляції Quansheng U V K п'ять з індексом вісім.
Ну що ж, в принципі, думаю, на цьому буду завершувати розпаковочку і коротенький огляд радіостанції Quansheng U V K п'ять з індексом вісім. Думаю, вам всім сподобається цей огляд. А так, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого, всім па-па.